Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Сьогодні вас беру з собою, погуляємо по вуличкам Риму. Я у справах, ви <laughs> просто погуляєте. Ось бачите, попереду мене сидить хлопець, закинув грязні чоботи на поручні, і отак от хлопці в Італії, та й дівчата, молодь, скажімо так, сидять і закидують брудні чоботи на поручні або на сусідні місця сидіння. Так, приїхали ми з вами на станцію метро Корнелія. Сьогодні дуже-дуже спекотно, кінець жовтня, але даруйте 26-27 градусів. Так, мої хороші, як правило, біля кожної станції метро у Римі ось такі банкарели, маленькі такі базарчики, риночки, де італійці і понаїхавши є, купують собі речі, одяг, взуття. Так що у Валентино тут, знаєте, ходять, <laughs> 2-3% італійців. Так, спускаємося в метро антисанітарійне, страшне і неприглядне, Боже, Боже мій. Ну, мені є з чим порівняти з харківським метро, це просто, да. Дуже часто тут можна побачити, ой, чуть не врізалась, і щурів, і мишок. От, так що не лякайтесь, коли побачите. Антисанітарія повна. Сьогодні в мене вихідний день, але <laughs> моя подруга Клаудія, італійка, от їй спокійно не живеться просто. І вона, ось бачите, по лінії А нам треба з вами вийти на станції метро Вітторіо Еммануелі після вокзалу Терміні одразу. Таке довге-довге метро, от такий поїзд без вагончиків. Бачите, як гусень така довга-довга. Все, вже вийшли. Ось бачите, як спекотно, сонце, Боже мій. Так от, моя знайома Клаудія домовилась з яким-то своїм знайомим, який хоче зі мною поговорити. Про що говорити? Господи, вона мене не може залишити у спокої. Вона мені завжди каже: Маріанна, в Італії все вирішують зв'язки. Йди і напрацьовуй собі зв'язки. <laughs> От. Те, що ти будеш вдома, ніхто до тебе додому не прийде, не постукає і роботу не запропонує. Ти повинна ходити і себе показувати. Ой.
Так, милуємось, милуємось, це парокія. Ось бачите, яка вона гарнюня. Це парокія Санта-Марія Іммаколата. І дуже шкода, що біля такої дуже гарної парокії отакі стіни всі обрисовані. Ой. Хоча, ви знаєте, це дуже непоганий район, це район Сан-Лоренцо, і зняти тут офіс, я хочу сказати, дуже дорого. Мої хороші, ми вже йдемо назад. <laughs> Ну що, мої хороші, зробила вам монтаж, вже йдемо додому. Ось, знову ця парокія, Санта-Марія Іммаколата. Ви знаєте, ой, я дуже втомлена, ледве плетусь, 3 години мені зробили цю співбесіду. 3 години зі мною розмовляв оцей знайомий моєї Клаудії. Хочу дуже їсти, Боже, зараз втрачу свідомість. А це центр Риму, тут все так дорого поїсти. Ой, 3 години ні про що. От знаєте, от про все і ні про що. Ось бачите, як стіни вандалами обмальовані. Такі гарні будівлі. І ось що вони роблять. Що попало? Хочу їсти і не знаю, де метро, <laughs> куди на метро повертати. Напевно, ліворуч. Так, напевно, ліворуч. Окей. Ось, знаєте, в Італії є 3 види, ну як, отаких центрів з пошуку роботи. От поки будемо йти до метро, я вам трішечки розповім. Є державні, так звані центри зайнятості, є платні, теж центри зайнятості, які вам шукають роботу. Я теж там була, ти кожного місяця ти їм сплачуєш абонплату, а тобі видають тільки адреси і телефони, по яким ти будеш надзвонювати, і ніяких там уже фірм немає, і магазинів там вже немає. Ну, коротше, це такий розвод. І третій вид таких центрів з пошуку роботи – це благодійні, безкоштовні. Вони і не державні, і не платні, отакі, знаєте, безкоштовні. Боже, який гарний день сьогодні. І оце один з таких безкоштовних центрів. А ось попереду нас, так, чуть не врізалась в цей телефонний автомат. Он, бачите, такі стіни такі античні. Це античні римські мури. От, справжні. Отут В прадавні часи закінчувався Рим. Ось бачите? І вони такі довгі-довгі, це цілий музей. Там можна по ним і ходити, і заходити внутрь цих стін. Дуже шкода, що вони в такому занедбаному стані. Всі обосані, обосрані, господи. 10 років тому, коли я тільки приїхала, ну, вже майже 11, от, бачите, там довго-довго вони тянуться. От. Так що я була за античним Римом. <laughs> Так от, 11 років тому чи 10 років, це неважливо, одна з цих стін завалилась сама по собі вночі. І про це писали всі газети, всі паблики, писали, от в нас завалилася стіна. Так треба ж було її як-то підмазувати, <laughs> знаєте, щоб вона не завалилась цементом, чи як-то її тримати. Тому, ну, дуже шкода. Так, мені потрібно в цей тунель зайти. Ненавиджу такі тунелі. Ну, окей. Пішли в тунель. Вийшли з тунелю. Ось бачите, мені подобається робити монтаж. Оці якісь то росіянки стоять. По-російськи розмовляють. Білявки, три білявки. От. Коротше кажучи, в них одна з цих стін завалилась. Отак. Ну, слава Богу, без жертв. Ось бачите, як все помальовано. А ви мені кажете, Маріанна показує нам затишні, гарні римські вулички. Я вам показую, як є. Отакі вони. І це ще дуже непоганий район. Яка то башня з такими сходами гвинтовими. Так, дуже хочу їсти, боже мій. Що ж робити? Треба шукати китайську кухню. <laughs> Ось бачите, як от автобуси дуже завузькі вулиці, і автобуси просто тебе можуть розчавити. От. Так, що ж поїсти? І так жарко. Коротше кажучи, ми з цим її другом проговорили 3 години. Він сказав, що, звичайно, якщо я прийшла від Клаудії, то він зробить все можливе, щоб мені допомогти з роботою, все можливе, але щоб я не дуже сильно, як він сказав, не була tra le nuvole. Тобто nuvole – це хмари, це такі хмаринки, щоб я не вітала дуже в облаках, от, в цих хмарах, не будувала собі таких замків. Тобто дуже важко роботу знайти, а тим більш скажімо так, не фізично важку, тому що самі італійці теж без роботи. Тобто він мені розповів 3 години все те, що я і так знала без нього. Я, звичайно, передзвонила Клауді, сказала: ось моя дорога, я була у нього, у твого знайомого, я була, тому став мені галочку. Я б могла сьогодні просто трішечки подовше поспати, спокійно поїсти. Ні, я на інший бік Риму поїхала, світ за очі, шукаємо китайців. О, знайшли. Це я вже на однієї з вуличок, ось вона написана на оцьому стаканчику пластиковому, знайшла китайську кухню. Отакий мій салатик улюблений. До речі, не розмовляють офіціанти італійською, англійською не розмовляють, тільки китайською, от, чи японською, хто вони. Отакий я полюбляю водорості їсти. І оця така курочка. От. Курочка відварена, як то відтушена, не гостра і овочі тушковані, що там перчик в мене, ось бачите, цибулька. Тому смачного мені, смачного. І ще там був рис. От. Дуже смачно. Ой, слухайте, я поїла, <laughs> я вже більш добра. От, все, станція метро Вітторія Мануеле. Ось бачите, такі галереї. Всі магазини купили китайці. Дуже шкода. Італію скупають китайці. От всі магазини навіть не соромляться, все пишуть на китайській мові. Ну, от. Ну, дуже шкода, тому що італійці не витримують по грошам з китайцями конкуренції. Тому отак центр Риму магазини скупили китайці. Так, будемо йти за цими двома хлопцями. Мені здається, вони теж йдуть на метро, і підемо за ними. От. Поїла добре. Оцей такий странний напій був, знаєте, ото б я б його ліпше не брала. А водорості, рис, курка, ой, супер, супер, те, що надо.
Так, у нас червоний, але дуже дорого. Чесно кажучи, біля мого дому, там, де я живу, китайська кухня набагато дешевша. От знову китайські магазини, китайські магазини. Такий шикарна така стеля, боже мій. Яка краса! І китайські магазини, і все обрисовано. На цій оптимістичній ноті все, я спускаюсь у метро і їду додому. Чао-чао вам і до наступних відео. Мої хороші, до побачення і бережіть себе, будь ласка, бережіть себе. Чао-чао!